Ну що, друзі, готовий автомобіль. Зараз я вам його покажу. Свіжо провезена, розмитнена, сертифікована і повністю готова до першої реєстрації SKODA OCTAVIA A5. SKODA OCTAVIA A5 непроста, вона на газу. Газ пропан заводський, що підтверджує на значку MPI зелена буква I. Автомобіль на задніх парктроніках, весь в рідній фарбі, 187 тисяч пробігу, має фальшпол, заводський шкодовський балон, трішки витерся значок, але це підтвердження. Також заводський переходник на газ, який встановлений в лючку заправочному ось тут. В загальному автомобіль весь в рідній фарбі, на гарній комплектації, на комбінованій шкірі. Ось в такому ось стані салончик. Абсолютно без зауважень, без корозії, дуже в гарному стані, класному автомобіль. З датчиком світла, датчику дощу, противотуманні фари. Весь автомобіль в оригіналі, в дуже гарному стані, в гарному немаркому кольорі. Шкіряне мультикермо, круїз, клімат, все справне, все працює, підігрів сидіння також присутнє, працює. Подивіться на стан керма. Ідеальний. 187 тисяч пробігу, п'ятиступка, 1.6 MPI на гарній комплектації 2010 року автомобіль. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення, а краще завітайте до нас на майданчик або замовте доставку додому. До зустрічі!